Доброго дня. Ну, тут уже не, якби не удивительно, щоб я не тюкував, раз насіння, і зараз сезон пішов. Отаку пацаники пірамідку положили. Ну, це вже не мої горобці, це вже другі. На тих горобців змій напав. Зелений. І виходить, наверное, градусів 45. Ну, попросили тут кумі тюкую, попросила хлопців, та вони вже працювали, знають, як це працювати і вміють складати, шарять. То наложили, звісно. Нормально. Так що я думаю, вони заслужують жирненного лайка. Все нормально. Аби ще козаків зверху посадить, як ото козаки за солью поїхали. Оце і тут у мене така піраміда. І ось один красний віл, блядь. Таку хлопці кучу виложили. Це капець. Це куми сіно.
Це моє класне.
А Сеньку голову не покажу.
Кумові хлопцям спасибо.
Все, висипаємо. Так. Короче, кумі закончив. Ну, в смысле, сіно тюкувати. Їду зараз на Лихівку. Отут зараз через цей. Через луки. Тут я воду откачував та прокачував. В общем, ось сюдою, так, тільки жух. І там на бойці тільки раз і вперед. І Лихівка жде мене. Я вже должен був давно там бути, но ситуація получается, то розв'язі пішли, та короче, як обично щось. В общем, я печу. Ось Володька тут набрив. В прошлому році я тут тюкував йому. Це теж така нормальна діляночка. Та й по ту сторону он там. Там він он косив. Там він косив. В общем, везде косив.
Отакої. Ну, а я зараз по цих змійках і 200, блядь. Заїхав в Желихівку. Ферма. Приятней дивитися на таке, чим на руїни. Так, хлопці почали гребти вже. А я почав тюкувати вже. ЮМЗ з СМТовським мотором. Так. Учора не закончив, приїхав ще сьогодні тут доробляти. Тут сінокоса, мама не горюй, бля. От це вже хтось поубирав. Я їду до того трактора. От. Олешка гребе, я дергаю до нього. Кукурузка ось яка, ух, аж, блядь, на луках. Аж така не дуже і важна, можна так сказати, що і жовтенька стоїть, і. Ну нічого. Я думаю, що щось буде. Олег он гребе, зараз до нього і ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, погнав, погнав, погнав. Ось о, Олег на Франкенштейні такому. Кор-кор-кор-кор-кор, погнав, погнав, погнав. Мій фронт роботи. А що робить? Тюкуємо з патріотом на пару, блядь. Можна сказати, що скоро закончимо. Тут уже цю ділянку ось последній валок іде і позбираємо розв'язі. Прожувати. Ну давай прожовуй. За щоки набрав.
Не прожовує. Раз. Піду, наверное, протолкну, бо, блядь. Хтось він заригався. Все. Последні два круга остається. І Лихівка гудбай. Оце Лихівка, ну що воно не фокусує? Пацаники грузять, лелеки блудять, я тюкую. Тут в кущах десь хата була. І возле нього таке озеро, я не наскільки пам'ятаю, малий був. Якось там жив Усенко, по-моєму. У нього берег в огороді був, чи десь озеро, в берегі було озеро. Щось таке, я так пам'ятаю. Десь тут в кущах. Оце я дав, вспомнив. Ну та що? Все. Сіно я тут закончив тюкувати. Десь 460 штук. Зараз їду додому. Зараз ще заїду до чоловіка на минутку та й буду їхати додому. Ну а ви отакий лайкосик жирненький. Или, як кажуть, все равно лайкосик.
Вентиль дується, а бабоски мутяться. Так що все, бувайте, наверное, пока ще не знаю. Может быть. Ось о, хтось натюкував. Ну як хто, я то знаю, в принципі, хто. Тільки то-то-то-то-то, і пішов, пішов, пішов. В общем, люди займаються зараз сезон сіна і всі працюють на сінові. Тому що зима прийде, скотина буде в сараї бекать. Значить що? Значить, хазяїн винуватий. А я отак раз, отам коморка є. Їду зараз, воно бачите, і їду зараз туди чай пить. І додому. Ось оце юзик за сандовським мотором. Вчора ріп, а сьогодні боронами стяли, оті всі потері. Прибрали, і все чистенько стоїть. Кошак. І... Ну що, Лихівка, їду додому, бувайте.